Вітаю, ну ось я продовжую ще в іншому місці. Там паралельно дещо висихає, а це я тут акрилом. От, хотів сказати, власне, і про ґрунт. Велику вдячність виражаю Ігору Соколу. Це працюю я останнім часом практично на його ґрунтах. І фірма називається Денвен Art, чи як то він назвав, ось такий знак. Але Ігор Сокол у Фейсбуці є. Дуже чудове полотно. Дуже тонко можна наносити, як я ось починаю, акрилом, як акварелю, що дозволяє, в принципі, шукати композицію, міняти. Не поспішайте ніколи рельєфом брати, якщо ви не впевнені в мотиві, в композиції і так далі, і так далі. Тільки тонко. Потім вже коли йде пошук, то, власне, треба шукати, а не зразу виготовляти. Якщо вже є, дозрів вся ідея, все в голові є, весь образ, бачите, ну то, звичайно, можна і рельєфом. Хоча про рельєф я окремо розкажу. Дуже не рекомендую бавитися в це. Це в один час була така мода. Просто скажу, що фарба все-таки тріскає, особливо якщо ви її картину рухаєте, перевозите і так далі. Там є свої проблеми. Я про це чітко знаю. Мені вже скоро 60 років, так що можна довіряти. Це просто була мода, і зазвичай ті художники, що не дуже вміють тонко працювати, хочуть за рельєфом заховати свою недосвідченість. Ось таке. Це я про олійну фарбу. Про акрил десь подібно, тому що це ж полотно, воно гнучке, і рано чи пізно всі ці вібрації передаються, і є тріщини. У мене це було. Ну, а так я трошки відволікся. Про ґрунт, чудовий ґрунт. Ось працюю акрилом. Прекрасно. А потім переходжу спокійно на полотно і навіть непомітно де, що, як. Дуже така виходить багатошарова, живопис виходить багатошаровий і дуже глибина виходить чудова така. Симфонізм в якійсь мірі можна досягнути. Симфонізму. Так? Десь так. Тож, рекомендую. Полотно ґрунтоване від Ігора Сокола.